Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну складну покришку від всесвітньо відомої торгової марки Maxxis. Модель називається Pace. Розмір цієї покришки двадцять сім з половиною на два точка десять. Це покришка до гірських велосипедів. Також е, міські велосипеди з розміром колеса двадцять сім з половиною дюймів теж будуть е, м, легко їхати з цією покришкою. Чому треба вибирати складну покришку? Це дуже е, просто. Якщо ваш велосипед важкий, якщо ваші колеса дуже погано крутяться, якщо ви їдете на велосипеді і вам дуже важко, купіть складну покришку і ви одразу відчуєте ле- легкість. Накат зміниться, швидкість повиситься, вага велосипеда трішечки зменшиться. Чому? Тому що гарна покришка одразу дає можливість е, гарного накату отримати, отримати високу швидкість. Ну, е, м, в порівнянні з стандартною е, покришкою, яка не має складного е, корту. Е, в урахуванні того, як виглядить ця покришка е, Pace двадцять сім з половиною на два десять, ось вона у нас в накачаному ста-, накачаному стані. Ця покришка має направлений протектор. Е, коли будете встановлювати, враховуйте те, що потрібно встановити по напрямку цих, е, центральних, е, зубов центральної частини. Вони мають направлену таку форму стрілочки, і, е, вони досить близько друг до, друг до друга стоять. М, це дуже пасуватиме, коли ви будете їхати містом, по асфальту. Е, вона достатньо м'яка, що буде вам, е, дозволяти легше, тише їхати, тихесенько їхати по асфальту. А міцна бокова частина шипов буде міцно тримати цю покришку на, е, ґрунтовій дорозі, коли ви будете їхати по горам, по лісам. Е, ця покришка в, е, виробництві двадцять сім на два десять е, м, не складна, а, е, з стальним кортом має вагу шістсот п'ятдесят грамів. Тоді як, е, ми сьогодні вам пропонуємо велосипедну покришку, яка легка, е, від, е, компанії Maxxis з складною формою. Е, що треба знати про складну? Е, має, е, м, кількість, е, міцності шістдесят ті пі ай. Мається на увазі шістдесят ниток на квадратний дюйм. Тобто, е, як, е, складається сама покришка? Це, е, тканина, на яку наноситься гума, Для того, щоб ваша покришка трималась міцно. Так ось, коли тканина має велику кількість ніточок, то тоді покришка міцніше, вона дольше буде їхати і, звичайно, дольше е, працювати. То і дана покришка має е, показатель шістдесят ніток на квадратний дюйм е, з урахуванням нанесення на неї потім е, цієї гуми. Ну, а за вагу стоїть відзначити наступне. Е, тобто, якщо ми кажемо про покришку, яка має е, е, сталевий корд, як на цієї, е, то ця покришка складна має кевларовий корд. І, е, звичайно, це відрізняється на вазі, тому що кевлар це ж набагато легше, ніж е, сталевий корд. Тобто мається на увазі, ось отут проходить кевларова нить, яка е, легка і гнучка. Тоді як на стандартних покришках тут йде сталева нить, і вона, ну, трішечки за вагою вище. Ну, а якщо враховувати е, вагу, то складна покришка е, важить п'ятсот дев'яносто грамів. п'ятсот дев'яносто грамів супротив шістсот п'ятдесят грамів. Ну, це дуже висока різниця. Потім на е, рух дуже це відображається, коли ви будете їхати. Менше е, ступень качіння, тобто вона і міцна, і буде тримати велосипед на крутих поворотах. Ну, як і казав, є, на, є направленість, є кут нахилу цих центральних шипов, це завжди треба враховувати. Стоїть відзначити, яку, який тиск треба давати камері, коли ви одягаєте на цю покришку. Тут все відображається, відображається на самої покришки. І воно становить максимальний тиск до цієї покришки, як вони кажуть, два двісті п'ятдесят чотириста п'ятдесят кілопаскаль. Ну, це е, в барелях відображається до чотирьох з половиною барелів. Тобто е, від двох з половиною до чотирьох з половиною барелів тримає тиск ця покришка. Якщо вам потрібна складна покришка з кевларовою ниттю, яка дуже легка, вага п'ятсот сімдесят грамів, приходьте, купуйте в нашому спортивному магазині VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте замовити, ви завжди можете замовити цю покришку Pace, модель Pace двадцять сім з половиною на два десять за вагою п'ятсот сімдесят грамів і встановити на свій велосипед. Якщо бажаєте встановити, приходьте в наш магазин, у нас є майстерня, майстер, завжди можемо і продати, і встановити цю складну покришку на ваш гірський велосипед. Сподобався відеоогляд, приходьте, купуйте, замовляйте. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Бажаєте замовити на сайті, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайті veloviva крапка com крапка ua і замовляйте цю покришку Maxxis Pace двадцять сім з половиною на два десять, фолдингова покришка. Приходьте, купуйте, замовляйте.